Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. І на початку випуску йтиметься про таке. Забезпечити дотримання прав переселенців зі Сходу та Криму – спільна мета органів влади та громадськості Полтавщини. На плацу біля обласного управління міліції проводжали бійців, які вирушають на зміну силовикам особового складу управління МВС Полтавщини в зону АТО. А полтавські рятувальники вирушили із 35-тонним вантажем гуманітарної допомоги до міста Щастя Луганської області. У четвер, 14 серпня, із Полтави до міста Щастя Луганської області вирушили дві вантажівки із майже 35 тоннами гуманітарної допомоги – борошном, цукром, крупами, консервами, овочами та іншими продуктами харчування. Вантаж в зону антитерористичної операції доставлять рятувальники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Відправка гуманітарної допомоги здійснювалася під контролем голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука та начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Романа Кириленка. Це уже четвертий гуманітарний продовольчий вантаж, який рятувальники Полтавщини доправляють на схід. Двічі продукти харчування, зібрані у нашій області, були відправлено у місто Слов'янськ, а нещодавно до Красного Лиману на Донеччині. На сході України в антитерористичній операції беруть участь чимало добровольців із Полтави. Один із таких – активіст Полтавського Євромайдану, свободівець Юліан Матвійчук. Телефоном нашим журналістам Юліан розповів, що наразі їхня бригада забезпечена усім необхідним. Нині він перебуває на передислокації у Маріуполі. А 14 серпня у четвер їхню 51-шу механізовану дивізію обстріляли установкою залпового вогню «Град» у передмісті Донецька в Іловайську. Серед наших є загиблі. Далі пряма мова.
Втратили трьох хлопців під час двох штурмів. Ну, у сепарів втрати трохи більше пішли, але все ж таки. Береза, це ж чоловік Чорновіл, прямо на руках у мене помер. Йому попала куля в стегно, кров вся витекла, не встигли хлопця врятувати. І потім нам був уже прорахунок до третього штурму. Ми були в розположенні 51-ї механізованої дивізії, нас накрили градом і вирішили поки що на передислокацію відправити в Маріуполь. Зараз атаки ведуться чисто нами. Вони діють, якщо і діють, то диверсійними маленькими групками, <clears throat> намагаються десь там якусь колону обстріляти або щось. Ну, у нас, якщо чесно, ми так, щоб нас атакували, такого ще ні разу не було. В основному атакуємо ми.
От, Іловайськ – це дуже укріплений район, у них там і дзоти, і підземні ходи нариті, нори. Коротше, там страх, що робиться. Я не знаю, як вони так швидко змогли укріпити це місто маленьке.
Юліан, скажіть, будь ласка, по потужності наша армія сильніша? В нас є шанси для того, щоб все-таки перемогти і швидше б це все закінчилось?
Звичайно, що бо якщо брати проти загрози сепаратизму, то армія сильніша. Якщо брати проти агресії з боку Російської Федерації, то шанси у нас різко зменшуються. Ми втратили, от, наприклад, в 3 рази менше, ніж ті ж сепаратисти. Хоча проти нас діють, як потім мені сказали, не знаю, правда, ні, кажуть, що ті самі відставленці Беркут та Альфа, які перейшли на той бік, і спецназ уже, кажуть, ГРУ. Тобто діють не сепаратисти, ті ж звичайні ряди, вони сидять в містах, там на блокпостах деякі стоять.
Угу.
А от в таких операціях приймає участь спеціалісти.
Зрозуміло. Ну, на вашу думку, як очевидця, коли це все закінчиться? Чи реально, щоб воно закінчилось?
Чесно, я от місяць тому, от дзвонили також з інтернет-видання, якось швидше просувалася операція антитерористична. Я чесно думав, що закінчиться все до вересня. Зараз я бачу, як укріпився Донецьк, звідки у них беруться боєприпаси, я не можу зрозуміти, тому що, от, наприклад, градом обстріляли вчора. Звідки, якщо все вже оточено начебто. Тобто я думаю, що місяць точно, а то і два.
Ми держимо за вас кулаки. Дякую вам за інтерв'ю. Тримайтеся. Всього вам найкращого.
Дякую.
До побачення.
Дякую вам. На все добре, до побачення.
У п'ятницю із Полтавщини відправили чергову заміну бійцям особового складу УМВС в зону АТО. Така ротація відбувається за наказом міністра щонайменше раз на місяць. На плацу біля обласного управління міліції вишикувалися більше сотні екіпірованих бійців, серед них чимало добровольців. Начальник управління МВС Полтавській області Іван Корсун запевнив рідних, бійці забезпечені усім необхідним.
Зараз поки немає ніяких емоцій. Емоції, можливо, будуть пізніше.
Як збиралися до сьогоднішнього дня?
Швидко, як можна збиратися?
По армійському.
Да, по армійському.
Алла Володимирівна проводжає сина Володимира. 11-річний Володя молодшою сестричкою Кариною та мамою проводжають свого татуся. Дехто проводжає товариша, хто нареченого, однозначно кращих чоловіків, які не бояться і готові захищати рідних і вітчизну.
Чтоб живые вернулись, что нам могут еще говорить? Победу, естественно. Эмоции нормальные, готовы ехать, настроение хорошее.
А жінки і у страшному сні не могли уявити, що колись проводжатимуть своїх чоловіків, синів на війну. Та просять, щоб ті не забували, вони для них надійний тил.
Ой, очень тяжело, сердце сжимается. Но мы очень много делаем для того, чтобы поддержать нашу армию. Сейчас ищем очень много лекарств, потому что очень много раненых. И самое страшное, что ребята умирают от кровопотери и от болевого шока.
На плацу біля будівлі УМВС вишикувалися у шеренги по чотири більше сотні екіпірованих полтавців.
Чимало бійців вже не вперше за власним бажанням їдуть на підмогу товаришам у найгарячішу точку країни.
Батальйон Полтава, який налічує більше 300 осіб, і рота Кременчук. Вони повністю екіпіровані, повністю забезпечені, повністю, казав, пройшли той курс і молодого бійця, і тут же ви бачите, є бувші співробітники, бувші люди, які служили в Збройних силах України. Вони виявили бажання захищати нашу неньку Україну, щоб Україна була цілісна і неділима.
За увесь час проведення АТО четверо полтавських бійців зазнали поранень, троє легких, а один дістав важку травму.
Три вже знову повернулися в строй, а один із них проходить курс реабілітації. Але всі живі, всі здорові. Дай Бог, щоб так далі і продовжилося, щоб ми втрат не мали.
Благодійний фонд та підприємці Полтави закупили для бійців, які їдуть виконувати службовий обов'язок, необхідні речі.
Основним вашим обов'язком є повернутися живими. Не просто живими, а здоровими.
Десантники попросили нас перекрутить это сало с чесноком, потому что они сидят иногда по несколько суток, им нельзя разжигать костры, и чтобы сало с чесночком, наше улюблене полтавське, чтобы их спасало.
Владика Федір вручив усім бійцям по іконці, прочитав захисну молитву.
Якщо ворог хоче вбити вас, то ви маєте виконувати свій обов'язок. Але якщо ворог полонений, якщо ворог беззахисний, то поступайте з ним по-людськи. І тоді все буде у вас добре і все буде гаразд. Хай Бог вас береже, ми всі вас чекаємо, всі вами пишаємося, вся Полтавщина сьогодні з вами.
Вільно по автобусах.
Попереду у бійців довга дорога. Ми чекаємо на своїх героїв. На них виховуватимемо покоління відважних патріотів.
14 серпня о 7:30 до цілодобової робочої групи Полтавського штабу, що опікується переміщеними з тимчасово окупованої території та зони АТО, надійшов дзвінок від чергового південного залізничного вокзалу. Диспетчер повідомив, що потягом сполученням Лозова-Полтава до станції Полтава-Південна прибуває велика група вимушених переселенців. Уже за півгодини терміново був зібраний штаб під керівництвом першого заступника голови облдержадміністрації Олега Пругла. На вокзал було направлено рятувальників, психологів надзвичайної служби, правоохоронців, працівників швидкої медичної допомоги, обласного контактного центру, профільних департаментів облдержадміністрації. Через те, що на Полтавщині вже немає місць для тимчасового розміщення біженців, було вирішено перенаправити людей до Київської, Вінницької та інших областей, скоординувавши рух пасажирських потягів. Четверо прибулих вирішили залишитися у родичів у Полтаві. Їм запропоновано працевлаштування.
Із якими проблемами стикаються органи влади та галузеві служби Полтавщини у роботі із переселенцями? Чого найбільше потребують біженці? Ці та інші питання розглядали на засіданні круглого столу «Координація зусиль влади, громадських організацій та ЗМІ з метою забезпечення дотримання прав вимушених переселенців із Криму та Сходу України». Були там і наші кореспонденти Олександр Іващенко і Тетяна Усаніна.
Коли нас визволять? Перше запитання переселенців зі Східної України, котрі звертаються до Полтавського координаційного центру у пошуках прихистку. Наразі таких вже близько 6 тисяч, третина з них – діти.
Станом на вчорашній вечір у нас зареєстровано офіційно 5800 осіб з Донецької, Луганської області, також більше 400 осіб з Криму, тобто фактично більше 6 тисяч переселенців в області.
Найкритичніша зараз ситуація із житлом. Резерв області практично вичерпаний. Працівники Полтавського координаційного центру приймають від 20 до 50 звернень за день. І, як правило, одне звернення – родина з дітьми. У першу чергу волонтери шукають біженцям житло, роботу та фінансову допомогу. На сьогодні офіційно працевлаштовано 60 людей. Більшість із них у сфері торгівлі.
Проблема в тому, що люди ж до нас приїжджають, вони перебувають у трудових відносинах без відповідних документів, трудових книжок, тому якби можна працевлаштувати їх не те, що неофіційно, а виключно в рамках чинного законодавства, там, можливо, за сумісництвом або по договору.
Як краще організувати взаємодію роботи влади та громадськості у питаннях допомоги біженцям, учасники круглого столу розглядали на конкретних прикладах. Директор департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації Людмила Корнієнко запропонувала реальну модель співпраці. Працівники координаційних центрів краще знають, якій із сімей біженців потрібна негайна матеріальна допомога. Було б зручніше, якби б з координаційного центру надавали таку інформацію органам обласної влади, а там, у свою чергу, цій родині надавали б першочергове сприяння.
Відмовлень не направлено. Ці всі заяви залишились, тому що, на жаль, у нас залишилось коштів до кінця, ну не до кінця, до слідуючої сесії 172 тисячі гривень. І тому вибираються на сьогоднішній день саме такі важкі випадки, де необхідно надати термінову підтримку.
Загалом 313 сімей переселенців уже отримали матеріальну допомогу на суму 238 тисяч гривень, у середньому на родину по 700-800 гривень.
Головна підтримка вказаних сімей – це продовження виплати і призначення державних соціальних допомог на дітей.
Ми перевірили кожну вказану сім'ю на право на призначення допомог. 270 справ ми продовжили виплату, і виплата допомоги завершена включно по серпень місяць.
Обговорили учасники круглого столу і проблеми виплати субсидій на житлово-комунальні послуги для родин біженців.
Наше завдання органів соціального захисту населення полягає в тому, щоб призначити субсидії на плату комунальних послуг. І, на жаль, субсидії будуть призначатись тільки зареєстрованим громадянам. А якщо ми подивимось по статистиці, то у нас із 5600 сімей громадян, які прибули, у нас всього-навсього 114 сімей зареєстровано. Тобто є проблема.
За словами Людмили Корнієнко, у Департаменті праці та соціального захисту населення розглядають два можливих варіанти вирішення цієї проблеми – або спростити порядок реєстрації біженців, або відмінити для них норму обов'язкової реєстрації для отримання субсидій.
Продовжуємо випуск і далі запропонуємо ще такі новини. Економимо на енергоносіях. Чи перейдуть у школах Полтави на шестиденку та коли відпочиватимуть на канікулах? Як убезпечити себе від негативної інформації? Поради психологів. Митці полтавським військовим. Благодійний концерт, організований батальйоном небайдужих, влаштували в одній з музичних шкіл обласного центру. У школах Полтави, Кременчука, Комсомольська, Миргорода та Лубен у новому навчальному році збережеться п'ятиденка. А от як буде організовано навчальний процес у районах – остаточне слово за органами самоврядування на місцях. Лист від обласного департаменту освіти і науки до галузевих районних управлінь щодо переходу навчання на шестиденний тиждень носить винятково рекомендаційний характер, пояснив нашим журналістам керівник департаменту Сергій Шевчук.
На шестиденний навчальний тиждень в обласному департаменті освіти і науки рекомендують переходити задля економії енергоносіїв, адже за рахунок цього можна подовжити канікули і дещо заощадити на опаленні.
Паніки з цього питання абсолютно ніякої ні в школярів, ні в їхніх батьків, ні в педагогічних працівників бути не повинно, оскільки це наша така рекомендація. Рекомендація, яку ми направили на органи освіти, згідно нашого державного законодавства, вирішувати по структурі навчального року і цим питанням має виключно місцеве самоврядування.
Керівники міських управлінь освіти Полтави, Кременчука, Комсомольська, Миргорода та Лубен уже повідомили, що не переходитимуть на шестиденку, говорить Сергій Шевчук, бо за розрахунками жодної економії в них не буде.
Це є заклади переважно, які підключені до централізованого опалення, житлові квартали будуть отоплюватися, дитячі садочки будуть отоплюватися, ніхто ж не відключить школу від теплопостачання. Тому, відповідно, ці заклади так і будуть працювати за п'ятиденним режимом роботи.
А от районам, де коштів уже не вистачає на фінансування енергоносіїв, а школи опалюються автономно, варто задуматися про шестиденку. У такій ситуації нині Чорнухинський, Гребінківський, Решетилівський, Миргородський, Котелевський та ряд інших районів.
Слід врахувати те, що державними санітарними нормами передбачено певне тижневе гранично допустиме навантаження для школярів, починаючи від 1 до 11 класу, в залежності від режиму роботи школи. Скажімо, для учня першого класу при п'ятиденному навчальному тижні допустиме навантаження 20 годин, тобто 20 уроків на тиждень, а при шестиденному 22,5 уроки на тиждень. Тобто навіть якщо і порозкидати ці уроки на тиждень, то це все одно можна було б зробити набагато простіше, ніж за рахунок отих 2,5 годин залучати ще цілий день в суботу.
Тож перехід повинен бути перш за все економічно обґрунтованим, говорять фахівці. А от щодо подовження канікул, їх коригуватимуть на місцях в залежності від погодних умов.
Збільшення самого терміну канікул, ви знаєте, що воно покладе на педагогічних працівників ще одну відповідальність змістовного наповнення дозвілля дітей, аби зняти цілий ряд інших проблем, які це може за собою покликати.
Першу допомогу переселенці з Криму, Донецької та Луганської областей отримують не лише в обласному контактному центрі. Надає її і спеціально створена громадська організація «Полтава переселенці». Тут не лише допомагають людям із житлом чи харчами, а надають психологічну підтримку. І вона не менш важлива, ніж матеріальна. Психологи-волонтери не ведуть обліку кількості клієнтів, проте, говорять, проконсультували не менше 20 тисяч людей. Про тонкощі роботи волонтерів-психологів дізнавалися наші кореспонденти.
Психологи-волонтери не сидять у окремому кабінеті, вони у гущі подій, працюють поруч із активістами, котрі допомагають переселенцям.
Допомога відбувається по системі тут і зараз, тому що людина може, заповнюючи анкету, розплакатися, впасти в істерику, може просто замовчати, може просто задуматися.
Головне, дає поради психолог, таких людей вислухати, не йти відразу з ними на конфлікт. Хоча, зізнаються фахівці, не без того, що доводиться заспокоювати переселенців, які приходять із претензіями на зразок «мені треба» або «ви зобов'язані».
Я розумію вас, що вам потрібно, але на даний момент у нас отакі можливості. Ми можемо вам надати таку, таку, таку матеріальну та соціальну допомогу. І якщо знову людина йде до нас з агресією, ми методично, спокійним, тихим голосом повторяємо: на жаль, ми можемо вам допомогти цим.
Віднедавна волонтери розпочали надавати психологічну допомогу і військовим із зони АТО, котрі лікуються у Полтавському військовому госпіталі. Їх потрібно вислухати та відволікти, говорять фахівці, але щоб це було ненав'язливо, так нібито проходячи повз, між іншим поцікавитися справами.
Дати їм почуття безпеки.
Того, що вони вже не на війні, тому що зачасту перші 2-3 дні вони ще там. Ми їх тут екскурсіями розряджаємо, арт-терапія, ми малюємо. Вчора була гітара, хлопці грали. Тобто групова терапія і індивідуальна.
При потребі надають психологи допомогу і місцевим, адже нині, коли звідусіль надходить не дуже втішна інформація, у декого просто не витримують нерви. Як вберегтися від стресів? Перш за все, свідомо уникати негативних обговорень із рідними чи знайомими.
И телевизор, то есть новости не нужно смотреть все, по всем каналам. Посмотрите их хотя бы одни, один в день, выберите себе один канал, не нужно смотреть по всем каналам. Потом это все переваривать, кому-то звонить. Побольше лучше читать, лучше прогулки какие-то. Если у кого есть дети, внуки, с детьми будьте, потому что это очень важно.
Іноді психологам доводиться вдень працювати із кількома десятками людей. Кожного вислухати, зрозуміти, іноді порадити. Такого психологічного навантаження, зізнаються дівчата, іноді і самі не витримують.
Ми допомагаємо тоді один одному, ми друг друга тоді вислуховуємо, надаємо поради, щось десь, тому що ми також люди, ми ж також не якісь там специті, що там міняють файли в голові людини. Якщо в мене якесь є почуття невпевненості, тоді я дзвоню моїй колезі і кажу, оце так і так і так, скажи мені, чи правильно, як по твоєму, яке твоє відношення, щоб ти зробила на моєму місці.
Митці Полтави вже давно відкрили свій фронт, організовують концерти та інші благодійні акції для допомоги армії. У другій музичній школі Полтави пройшов черговий концерт, організований активістами батальйону небайдужих.
Виступити запросили двох молодих виконавців, лауреатів міжнародних конкурсів Антуанетту Міщенко із Києва та Сергія Іванчука. Антуанетта від початку Революції Гідності була на Майдані, виконувала там класичні твори, аби підбадьорити людей.
Я грала багато творів саме класичної музики, і мене постійно просили, і хлопці з самооборони, і також навіть правий сектор, що він таки здається, що там мають бути такі, не знаю, бритоголові пацани, але до мене підходили люди і казали, що класична музика надихає їх бути більш сильними.
Цього вечора Антуанетта виконувала цикл етюдів Шопена. Композитор створив його, коли у Польщі в 30-х роках 19 століття також була студентська революція. На жаль, скінчилася вона погано, а сам Шопен після того емігрував до Франції і ніколи не повертався на батьківщину. Втім, почуття людей тоді і зараз дуже близькі. Сергій Іванчук – оперний співак, баритон, навчається у Львові, хоча родом із Полтави, і починав саме у стінах цієї музикальної школи. Як і Антуанетта, хлопець переконаний, у митців зараз свій фронт – підняти дух, надати сил, популяризувати високу культуру.
Ми, як музиканти, музиканти класичні, ми воюємо за територіальну цілісність музики. Має бути, як в Європі, де ми прямуємо на одному з перших місць. І Ми воюємо на цьому фронті за класичну музику, за те, щоб її зрозуміла молодь.
Організатори концерту прагнули зробити процедуру збору і передачі коштів якомога більш прозорою, тож запросили на нього військовослужбовців із військових частин. Підрахунок проводили публічно.
І це всі основні новини на сьогодні. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви знайдете на сайті www.ltava.poltava.ua, а випуск новин також на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 18-23, вдень 29-34 градуси тепла. У Полтаві вночі 20-22 вище нуля, вдень плюс 30-32.